Одного разу, коли Марія спала, вночі ангел прийшов до неї та й сповістив: тебе народиться син. Марія здивувалася і подумала, як це може статися, якщо ще не одружений. Ангел сказав: не переживай, тебе народиться син, і дай йому ім'я Ісус. Це від Бога звістка. І Марія відповіла це ж саме і Йосип. Йосип не повірив і хотів не одружитися з Марією, але вночі і до нього ангел прийшов і сказав: тебе народиться син, і дай йому ім'я Ісус. І вони зібралися із Йосипом в Віфлеєм записатися, але їм не було місця. Та й один дядько сказав, що можна переночувати в хліви. Там були тварини, і вони туди пішли. Вони думали, що Марія в хліві його народила і поклала в ясла.
У місті Назареті, що у Галілеї, на півночі Ізраїлю, жила дівчина на ім'я Марія. Вона була заручена з теслею Йосипом, який походив з роду великого царя Давида. Якось Марії з'явився ангел Гавриїл, надісланий Богом. Він сказав їй: «Радій, Бог обрав тебе серед усіх жінок». Марія збентежилась і перелякалась, що ці слова мали б означати. Але ангел заспокоїв її: «Не бійся, Маріє, Бог благословив тебе народити сина, якого ти назвеш Ісусом. Він вічно царюватиме над Ізраїлем, і називатимуть його Сином Божим».
Проте Марія не могла зрозуміти, як у неї може народитися син, якщо вона не одружена. Дух Святий зійде на тебе, тому й назвуть твоє дитя Сином Божим. Ось і родичка твоя Єлизавета, хоча й похилого віку, також чекає дитину. Для Бога немає нічого неможливого. І Марія з готовністю і покорою прийняла волю Бога. Родичка Марії, Єлизавета, жила на півдні країни, в гористій Юдеї. Вона з чоловіком, священником Захарією, були праведними людьми, які виконували всі заповіти Бога. Але, хоч і вони були похилого віку, проте дітей не мали. Одного разу, коли Захарія служив у храмі, до нього з'явився ангел Божий. Захарія дуже перелякався, проте ангел сказав йому: «Не бійся, Захаріє, Бог почув твої молитви. У вас із Єлисаветою народиться син. Йому ім'я буде Іван. Він стане найбільшим серед людей і багатьох синів Ізраїлю наверне до Бога. Йому належить сповнити чистотою душі й думки людей, підготувавши їх до приходу Господа». Однак Захарія не повірив ангелу, вважаючи, що вони з Єлизаветою люди похилого віку. Як же в них може з'явитися дитина? Тоді ангел сказав Захарії: «Сам Бог надіслав мене до тебе, а ти мені не віриш? Як покарання ти мовчатимеш доти, доки не збудеться те, про що я тобі сказав». І справді, коли Захарія вийшов з храму, він втратив дар мови і міг спілкуватися лише жестами. Незабаром Єлизавета зрозуміла, що стане матір'ю.
За 6 місяців її відвідала Марія. Майбутня матір Ісуса увійшла до оселі і поцілувалася з Єлизаветою. У цей момент дитина в утробі Єлизавети радо заворушилася. «Господь благословив тебе й твого сина, Маріє!» – вигукнула Єлизавета. «І хто ж я така, що до мене прийшла мати мого Господа?» Марія пробула в Єлизавети близько 3 місяців, після чого повернулася додому. А Єлизавета народила хлопчика. Захарія назвав його Іваном, і німота його негайно щезла. Тесля Йосип, який збирався одружитися з Марією, був людиною доброчесною й праведною. Довідавшись, що Марія чекає дитину, він не бажав ганьбити її і вирішив потай розірвати заручини. Але щойно він подумав про це, як уві сні йому з'явився ангел Гавриїл і сказав: «Йосипе, не бійся брати Марію за дружину. Дитина, котру вона носить у собі, від Духа Святого. Вона народить сина, і ти назвеш його Ісусом. Він врятує свій народ від гріхів». Йосип учинив так, як звелів йому ангел. Він одружився з Марією, і вона оселилася у його домі. За тих часів римський імператор Август, під владою котрого перебувала земля Ізраїля, наказав провести загальний перепис населення. Для цього кожний мешканець мав зареєструватись у тому місці, де жили його предки. Батьківщиною роду Давида, до якого належав Йосип, був Вифлеєм, що лежав на півдні в Юдеї. Туди й вирушив Йосип з Марією.
Коли вони прибули до Вифлеєма, виявилося, що в місті в заїзді немає вільних місць. Марії прийшов час народжувати. Новонароджене немовля довелося сповити і покласти в ясла, годівницю для тварин. Тієї ночі, коли народився Ісус, на довколишніх полях пастухи стерегли свою отару. Раптом перед ними у всій величі постав ангел Божий, і пастухи дуже злякались. Але ангел промовив до них: «Не бійтесь, я сповіщаю вам велику радість, що прийшла у світ. У місті Давидовому народився Господь Спаситель. Ви легко його розпізнаєте. Малюк лежить сповитим у яслах». Цієї миті на полі раптом з'явилося багато ангелів, які славили Бога й раділи за людей. Пастухи сказали один одному: «Треба мерщій іти до Вифлеєма і побачити малюка, про якого сповістив нам Бог». Вони поспішили до міста і незабаром побачили Марію з Йосипом та дитиною, яка лежала в яслах. Згодом пастухи скрізь переповідали, що їм пощастило побачити. Всі вельми дивувалися їхній оповіді. Мудреці, що жили на сході, побачили на небі зірку, яка звістувала народження Ісуса. Вони прийшли до Єрусалима й почали розпитувати, де народився цар юдейський? Ми бачили його зірку й хочемо поклонитися йому. В цю пору в Юдеї царював Ірод. Він злякався, почувши про народження царя. Скликав знавців закону, первосвящеників і запитав у них, де має народитися Месія Христос.
Вони відповіли: у Вифлеємі. За стародавнім пророцтвом Месія мав належати до коліна Юди, сина Якова, і народитися саме у цьому місці, яким з давніх давен володіли нащадки Юди. Тоді Ірод, запросивши до себе мудреців, вивідав у них точний час появи зірки. Після цього він вирядив їх до Вифлеєма, попросивши: «Коли знайдете малюка, повідомте мені, я також хочу вклонитися йому». Мудреці вирушили в дорогу, а зірка, яку вони бачили на сході, почала рухатися попереду них, доки не зупинилася над тим місцем, де було дитя. Мудреці вельми зраділи. Увійшовши в дім і побачивши Марію з хлопчиком, вони впали на коліна і вклонилися йому до землі. Після цього мудреці піднесли Ісусові свої дари – золото й пахощі, ладан та смирну. Натомість вночі уві сні мудреці одержали веління від Бога не повертатися до Ірода. Вони вирушили додому іншим шляхом. Коли мудреці пішли, Йосипові уві сні з'явився ангел Божий. Він наказав Йосипові забрати Марію й малюка і тікати з ними до Єгипту, бо цар Ірод хоче знайти і вбити Ісуса. Йосип та його родина мали перебувати у Єгипті доти, доки ангел не дозволить їм повернутись. Тієї ж ночі усе сімейство мерщій вирушило до Єгипту і залишалося там до смерті Ірода. Саме так передвіщав у давнину пророк. Довідавшись, що мудреці його обдурили, Ірод розлютився і наказав про всяк випадок повбивати у Вифлеємі всіх хлопчиків до 2 років. Адже, за розповідями мудреців, серед них мав бути Ісус.
Це вбивство малюків також колись передвістив Господь через пророка Єремію. Коли Ірод помер і в Юдеї почав царювати його син Архелай, ангел Божий знову з'явився Йосипові і дозволив йому з родиною повернутися на батьківщину. Проте Йосип боявся повертатись до Юдеї і, одержавши уві сні Боже веління, вирушив на північ до галилейського міста Назарета. Так здійснилося ще одне давнє пророцтво, що Месію називатимуть Назарянином. Отак Йосип, Марія та її син оселилися у Назареті. Ісус дорослішав, зміцнюючись духом і сповнюючись мудрістю.